Натомість багато цивільних, які вимушено перебувають на тимчасово окупованих територіях, повернутися не можуть. Загарбники перетворюють їх у заручників, дозволяючи виїзд за вигаданими ними перепустками. А вузьких спеціалістів, особливо з Енергодара, не випускають взагалі. Що ще відбувається на території області, розповість незламна Анастасія Тацій.
шістнадцятого жовтня жителі околиць тимчасово окупованого Бердянська чули гучні вибухи, що долинали з району. За інформацією місцевих ЗМІ, бавовна завітала до сіл Андріївка та Осипенко. Відомо, що саме в цих населених пунктах на території колишніх сільгосппідприємств загарбники облаштували свої склади та місця зберігання техніки. Деталі події з'ясовуються. Пожежа у Бердянську, як повідомляють місцеві мешканці, в мікрорайоні Колонія палала трава та очерет. В результаті пожежі деякі жителі залишились без світла. Також в місті перебої з водопостачанням. В свою чергу колаборанти знову сіли у калюжу. У своїх соцмережах вони повідомили, що загоряння сталося на території виправної колонії. Окупанти продовжують тримати у заручниках охочих виїхати на підконтрольну Україні територію. На блокпості у Василівці черга стрімко зростає. Однак, аби перетнути лінію розмежування, загарбники вимагають спецперепустки або дозволи від так званих комендантів.
Рашисти перестали випускати таких вузькоспеціалізованих е, е, людей. Е, наприклад, ті, хто виїжджають з Енергодару, хто працював або працює на атомній електростанції, взагалі не можуть виїхати. Слід зазначити такий нюанс, що навіть пенсіонери, які вже давно не працюють в Енергодарі, також не можуть виїхати сьогодні з Енергодару. Тож виїзд ускладнено, рашисти випускають максимум двадцять-п'ятдесят людей через Василівку.
Через пошкодження Кримського мосту проблематично виїхати і через анексований півострів. Наразі жителям тимчасово окупованих територій радять їхати до Ерефії через Бердянськ і Новоазовськ, а звідти до Грузії чи Європи.
Останній шлях, який з'явився декілька днів, може вже тиждень тому, це через Мелітополь, Бердянськ, Новоаз... Маріуполь та Новоазовськ. Сьогодні в нас є приклади, коли наші мешканці виїжджають, але там жорстка фільтрація, яку проводять ДНРовці, вона може займати до трьох діб, ця фільтрація. Але сьогодні така можливість є.
Провокації на Запорізькій АЕС тривають. Вночі на сімнадцяте жовтня загарбники вчергове обстріляли підстанції критичної інфраструктури на підконтрольній Україні території, внаслідок чого відключилась остання лінія зв'язку Дніпровська. У перехідному процесі через короткочасне зниження напруги відключився резервний трансформатор власних потреб ЗАЕС і відбувся запуск дизель-генераторів. Фахівці «Енергоатому» звертаються до міжнародного співтовариства із закликом невідкладно вжити заходів для якнайшвидшої демілітаризації станції заради безпеки всього світу.